Вітаю! Ви на каналі Mandarin Motors. Ми у місті Шеньчжень і в нас на огляді машина exeedvx C-DM. Це плагін-гібрид. Ця машина буває в двох комплектаціях – Max та Ultra. Також між ними є різниця. Вона буває шестисітка або семисітка. Силова установка: бензиновий двигун на 1,5 літри, 154 кінських сили. Також присутні два електромотори. Передній 165 кВт, задній 175 кВт. Довжина автомобіля 5 метрів 1 см, колісна база 2 метри 90 см. Ширина автомобіля 1,94 м, висота 180 см. Кліренс 19 см. Підвіска спереду Макферсон, позаду багатоважільна. Розмір колес 20 радіус. На рахунок гальм: диски передні та задні вентильовані. Супорта по два поршня мають, що ззаду, що спереду. Що максимально, що ультракомплектації мають однакову батарею 34,5 кВт годин. Давайте поглянемо, що всередині. Дверна карта. Дизайн дуже мені приємний, виконана зі шкіри. Також внутрішня кишеня не обшита, немає нічого, простий пластик. По машині 24 динаміка, контроль нахилу сидінь винесений на двері. Є контроль склопідйомників, блокування дверей і три клавіші пам'яті сидінь. Склопакет подвійний, але чесно, як для мене, воно затоненьке. По салону і по відчуттях. На водійському місці дуже приємно. Тобто крісло дуже зручне, нічого не тисне, сидіти дуже зручно. Налаштування керма має дві свободи: по вильоту, також вгору та вниз. Досить дивне рішення перенести сюди панель керування зеркалами та світлом. Кермо дуже приємне, багатофункціональне. Є багато налаштувань, голосовий виклик, є контроль швидкості, управління, джойстик. Можу сказати, що відклик є, але це суцільна кнопка, немає роздільних. Торпеда дуже приємна на дотик. Здається, це шкіра, але вона якась тверда. По відчуттях нагадує шкіру. Є датчик втомленості, є дефлектори, динаміки, є HUD-проекція і великий суцільний екран. В торпедо втоплений великий екран, але насправді він розділений на три малих екрана, тобто два по 12,5 дюймів і один на 15 дюймів. Центральний тунель має дві швидкісних зарядки, USB-A, Type-C порт, два підстаканника, налаштування обдува, переднє заднє скло, внутрішня циркуляція повітря і аварійка. Також є в підлокітнику сховище, досить глибоке. Про сидіння, що спереду, що ззаду є вентиляція і є підігрів. Правда, спереду є ще масаж, позаду масажа немає. І переднє пасажирське сидіння відрізняється тим, що воно отримало атаманку. У водія його немає, навіть немає подовжувача сидінь. Бардачок також є.
Про задній ряд. Так як ми вже казали, є підігрів, є вентиляція. Це взагалі комплектація семисітка. Також є варіант шестисітки. Є великий підлокітник без ніякої панелі, просто з простими підстаканниками. І в обох кріслах присутній ізофікс. В машині є панорамний дах, також електричний люк. Ще один момент на рахунок заднього ряду. В топовій комплектації присутній також масаж заднього ряду. Давайте подивимося, що там в багажнику. Що ж, об'єм багажника 520 літрів по заявках виробника. При складеному третьому ряді об'єм багажника 780 літрів, при складеному другому і третьому ряді 2600. Хоча на вигляд, як для мене, тут 520 літрів немає. Складання третього ряду можна виконати за допомогою цієї панелі управління. При складеному третьому ряді ми отримуємо рівну підлогу. З додаткових особливостей в багажнику також є 12-вольтова 120 ватна розетка. Додаткового простору в підлозі багажника немає. Щоб потрапити на третій ряд, ми виконуємо ось таку дію. Ніяких електричних приводів, все механічна сила. Як ми бачимо, прохід на третій ряд дуже вузький. Зараз я спробую туди залізти. Що я можу сказати? З моїм ростом 1,82 м мені зробити це було складно. Про третій ряд. Є підстаканники, є налаштування нахилу сидінь, електропривід. Про кондиціонування є дефлектори на другому ряді і на третьому ряді. Також присутня підсвітка. Що ж, друзі, на сьогодні з цією машиною все. Пишіть в коментарях, як вам вона.